Рецепт смачного та легкого у приготуванні курячого рулета.
Так, є в мене ось таке філе, і зараз ми його будемо розрізати уподовж, але так, щоб не до кінця. Розрізали ми наше філе на ось такі шматки і зараз будемо його відбивати. Тепер ми наше філе відбиваємо. Тепер беремо рукав для запікання і розділяємо його навпіл.
Так, перенесла я м'ясо на рукав і зараз буду посипати його спеціями.
Посипала наш рулет спеціями і зараз добавлю трошки часничку і трошки сметани із зеленню. Зараз змажемо ще сметаною. А також добавлю сюди зелень ось трошки. І зараз будемо скручувати.
Так, скручуємо все це у рулет.
Вийшов у нас ось такий рулет, зараз ми його залишимо десь на одну годину, щоб він трошки промаринувався.
Проколюємо його вилкою і в духовку десь на годину-півтори. І ось така смакота вийшла. Всім смачного!